Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, маю величезне прохання про поміч. От біля мене хлопчик Максим, його мама Іванка. Максим, на жаль, має дуже важку хворобу, але, дякувати Богові, наша медицина сучасна дає можливість і надію на те, що дитина не те, що буде в гіршому стані, взагалі може повністю видужати. Бо хвороба, на жаль, якщо не лікувати, смертельно небезпечна. І тому величезне прохання всіх, хто може допомогти, чим може. Це справді буде наша така реальна справа в тій війні, яку ми провадимо. Бо кожне людське життя, кожна людська доля – це є гідність людини, і це те, за що ми боремося. Тому прошу маму кілька слів сказати.
Ситуація насправді дуже тяжка. Дякую, отче, за підтримку щиро. Дякую кожному за підтримку. Максимка прогресуюча м'язова дистрофія Дюшена – це хвороба, яка забирає сили, забирає м'язи, забирає можливість рухатися, а потім навіть дихати. Дякувати Богу, з'явився шанс, який може допомогти. Понад 600 дітей у світі вже отримали цей препарат і стали повністю здоровими. Відкрили збір, маємо вже 30%, більше 36 мільйонів гривень, треба ще 84. Дуже щиро просимо всіх об'єднатися. Якщо кожен долучиться, навіть тих 200 гривень, ми зможемо закрити цей збір і Максимчик зможе стати якнайшвидше здоровим. Дякую.
Алісочка, як діла?
Христос Воскрес!